Добрий ранок. Сьогодні ми спали ось тут, ночували. А зранку навіть поставили тент, бо сонце дуже пече. Може, там будемо ховатися від сонця. А тепер будемо їсти знов і їхати. Сьогодні нас доганяє Рома. Він вчора з Києва виїхав в Бакоту, постояв в Бакоті, переночував, а тепер він їде в Заліщики, і ми там зустрінемось із ним. І ми зараз в Заліщики поїдемо. Але спочатку поїмо. Стіл накритий, лишилося лише позаливати все водичкою. І все. Дивимось, що тут у нас. Ще трішки. Все залите.
Я чекаю. Я сижу і чекаю.
Кажу, їдемо.
А тим часом Рома вже під'їжджав до нас, шукав нас на березі. Зранку він встиг з Бакоти заїхати у Кам'янець-Подільський на вокзал, забрати звідти Наталку, яка приїхала потягом з Києва, і вже з нею шукав нас. Оце жага до пригод у людей.
А ось і Рома.
І тепер до Заліщиків ми їхали разом. А потім Рома з Наталкою мали лишитися там, роздивлятися навколишні цікавинки, а ми з Єфімом їхали далі через Франківськ і аж до Долини. Всього 180 кілометрів. Зупинилися тут, аби роздивитися місцевість, в якій сьогодні стояли з наметом.
Ромочка, то мы стояли вот там.
Вон де ми стояли так. Біля білого намету того. А цієї машинки я навіть не бачила. Класно вони тут влаштувалися, дивись.
Ага.
Але спочатку, як завжди, нам треба було набрати води. І ми поїхали до свяченого джерела біля церкви, яка стоїть тут недалечко на схилах Дністра.
Google показав, що тут має бути джерело. Нам водички потрібно набрати. Але на такій висоті джерело. Капличка така.
Треба йти вниз.
Ага, треба йти вниз.
Да.
А далеко вниз?
Ну я не знаю, але бетонні сходи. Да.
А вид гарний. Ух ти! Клас! Так прибрано, гарненько. Супер. Дзвони. І вид. Дністер. Який же ж він гарний, Дністер.
Да, там потом. Это еще бакати такие поделали. А вот в эти там не были. Что там, насобирали?
Ніби ще один скельний монастир. О, і вода є.
Католический. Видишь, Дева Мария.
Угу.
А основне джерело не тут, ні? Ні.
А ти що, не знайшов?
Ну там воно лється, так незручно набирати.
Посмотри, какая вода классная.
А як звідси набирати?
Ай-яй-яй-яй-яй. Если бы она была теплая, можно было бы искупаться.
Ну, там можна купатися.
А она холодная, это же из-под земли вода.
Ну і що, що холодно? Вона ж свята, можна купатися.
Але я бачу, там жабка плаває.
Нічого собі. І це питна вода?
О, ледяная, реально ледяная вода.
Її пити можна, да?
Вода тупо с холодильника, даже хуже.
Та можна прямо тут набирати.
Хуже, чем с холодильника.
Ні, ось воно там.
Она вкусная вообще?
Ну да, набери.
Який басейн? Дякую.
Людяна.
Ні, смачна? Сама смачна вода, що ми пробували в Лядівському монастирі. Вона аж солодка. Вообще прям.
Зайшли за капличку, а тут ще джерело. Глечики стоять, можна набирати. Хто б міг подумати, що просто у чистому полі за кільканадцять кілометрів від населеного пункта може бути ось такий острівець цивілізації. Дуже несподівано. Таке чисте і охайне місце. Головне, жодної людини там немає, а все відчинене. Не можу сказати, що я глибоко віруюча людина, але цей храм справив на мене приємне враження. Цікаво, як багато паломників його відвідують. І взагалі, чи хтось знає про цей храм? А тим часом ми під'їхали до паромної переправи. Вирішили їхати до Заліщиків по іншому берегу Дністра. На Дністрі є паромна переправа. Оце ми думаємо зараз переправитися. Чекаємо паром, он він вже підходить. Відпливаємо. Дуже повільно. А знаєте, чому так повільно? Тому що Єфім не вміє крутити. <laughs>
Ну що, ми вже їдемо чи ще ні?
Ще ні, ще стоїмо. Крути швидше.
Рома, буде за.
О, і Рому припахали. О!
Вона, щоб Рома був. Давай, Рома.
<laughs>
Давай, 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 давай.
Щось ми якось розвертаємось дуже.
Все нормально стало?
Все, Рома, стоп. Але тут трошки важко.
Що далі?
А далі що? Далі кури.
Що нас тяне?
Мотори.
Де він?
А де мотор?
Вода нас тяне. Гідросила.
Завдяки течії. Течія якось вона тут. Пливемо <laughs> на паромі. Супер.
На паромі.
Про всяк випадок човен причіплений. Можна посидіти. Клас.
Це була цікава пригода. Паром працює без двигунів, тримають його два троси, а рухається він завдяки течії, яка давить на підводне крило парому. Всього на паром ми витратили десь годину чи навіть більше часу. Грошей з нас дядько не захотів брати. Сказав, що він не паромщик, а лише заміняє його сьогодні. Та ми однак йому дали трохи на каву. Він же ж такий атракціон нам влаштував. Тепер ми вже їхали в Заліщики. Спочатку дорогами, найбільш наближеними до Дністра. Це були переважно ґрунтовки. Мотоциклами по них їхати більш-менш нормально, а от автівки страждали. Взагалі майже всі дороги, які йдуть вздовж Дністра, це переважно ґрунтовки, всипані камінням. На деяких ґрунтовках каміння дрібне, а на інших трапляється досить велике. Та жодна з цих доріг не знає, що таке бітум чи асфальт. З одного боку, це добре. Ці місця не перенасичені туристами, а з іншого, місцеві жителі не знають кращого і пристосувалися до гіршого. Потім ми виїхали на трасу, яка веде Заліщики. Траса новенька, тому проїхали ми її дуже швидко.
В Заліщиках ми мали знов роз'їхатися з Ромою та Наталкою. Вони хотіли лишитися тут і завтра подивитися навколишні цікаві місця. А ми тут вже все бачили, тому планували їхати далі до Карпат. В ідеалі ми дуже хотіли побувати влітку на Драгобраті. Але для нього треба хоча б 3 дні. Та цього часу в нас вже не було. Тому ми вирішували – озеро Синевір чи Тустань.
Зупинилися в Заліщиках. То наче тримається, але ж це ненадовго. Це повністю вже лопнуло. А тут трішки лишилося.
Так.
Чуєте повітряну тривогу?
Та я даже не знаю.
Сьогодні ми планували встигнути до Івано-Франківська ще в робочий час, аби зробити новий номерний знак на мій мот, бо старий міг загубитися будь-якої миті. Але через довге очікування їжі в Заліщиках до 6-ї Франківськ ми вже ніяк не встигали. Заїхали у Франківськ ми майже о 7-й. А ще треба доїхати до Долини, ближче до Карпат, там ми забронювали готель. Але поки що зупинимося тут, на каву і перепочинок. Так виходить, що у Франківську я завжди проїздом і бачу його у вікно то потягу, то автобусу. А сьогодні я проїхалася за кермом його вулицями та ще й прогулялася трошки. Треба запам'ятати цей день. 25 серпня 2023 рік. Це місто мені схоже на наші великі міста, на кожне потрошку. Так мені здалося.
І він знов жує.
Я
Так, постійно жує.
їм чіпси з запахом бензину.
А, да?
Да. Хочеш?
Смачно? Ні, я не хочу.
Смачно, з запахом бензину, хочеш?
Ні, я тільки нюхати люблю бензин, а їсти якось.
На жаль, вони пахнуть, ну, пахнуть чіпсами.
Ага, <laughs> а смак?
Але коли їси, смак бензину.
Капець. Ми приїхали в Івано-Франківськ із Заліщиків. Рома поїхав там мандрувати навколо Заліщиків, по замках, а ми там вже були, тому ми поїхали зараз в Івано-Франківськ, а прямуємо
Долина, да.
Долина, населений пункт називається. Просто вже теж втомлені. Сьогодні теж напригалися, наендурилися.
Скажімо так, більше всього нас вибила з колії паромна переправа. Сонце.
Да. Паромна переправа – це така диковинка для нас, бо я вперше на паромі переправлялася кудись. Але півгодини чи скільки він перевозив нас, ті 100 метрів, і на сонці сидіти. Ні, було цікаво, так, я дивилася, там знімала щось. Але сонце піджарило нас трошки, підсмажило. Сили втрачені. Завтра ми вже не будемо жаритися.
Ну,
Що? Там не буде так жарко.
а от туди на скелі як лізти, ти думаєш, там буде.
І не будемо лізти на скелі. Збоку подивимося. <laughs> Ні, подорож класна, але спека ця, це просто жах.
От дивіться, така площа є, мабуть, у кожному місті. І такі вузенькі вулиці теж є у кожному місті. От чим мені сподобався Івано-Франківськ, так це зеленню. Тут багато дерев, а це вже не в кожному місті є. Ось ця вулиця наче вузенька, кам'яна, але дерева роблять її живою і приємною. От уявіть цю вулицю без дерев. Це ж будуть кам'яні джунглі. Від Івано-Франківська до Долини всього 62 кілометри. І ми поспішали, бо вже сутеніло. Завтра буде останній вільний день нашої подорожі. І хочеться провести його максимально насичено. Ми досі не визначилися, куди поїдемо, але це й не має значення. Головне те, що є ще один вільний день. Це як останній день канікул. Такі в нас були відчуття. Хотілося багато чого встигнути, ніби ми взагалі нічого не встигли за цей тиждень. Нам хотілося, щоб цей тиждень тривав і не закінчувався.